1 грудня 2013 року. Цей день став чорним для десятків журналістів. Вони разом з мітингувальниками були жорстоко побиті беркутівцями під час протестів у столиці. Минув рік Майдан перетворився з протестного руху на символ боротьби між людьми та системою. Першогрудневі події дали зрозуміти, пси режиму зірвалися з ланцюга. Чи міг хтось із працівників ЗМІ уявити, що міліціонери без жалю, без закону, без докорів сумління розправлятимуться з медійниками? Ймовірно, ні. Наче грім серед ясного неба, наче блискавка темної ночі, кийки та кулаки посипалися на незахищені голови журналістів. Це вже потім медійників стали носити каски та бронежилети, а тоді ніхто й подумати не міг, що протест закінчиться кривавою розправою, а мікрофон буде наче орієнтир для силовиків. Це журналіст, його можна бити. Валерія Бурлакова. 1 грудня їй під ноги кинули світлошумову гранату.
Я почула вибух, далі нічого не чула, далі просто знайомий помітив, що в мене кров тече на кеди, і мене відвели у швидку.
Грудневі події вона пам'ятає у всіх деталях. Пам'ятає і те, що було потім – шви на ногах та тижні лікування. Того, хто кинув дівчині гранату під ноги, так і не знайшли.
Было три допроса в прокуратуре, третий допрос буквально недели две назад, то есть мне позвонили, уточнили, была ли я вообще на Банковой, попросили к ним зайти, там они просили вспомнить голос или лицо кого-нибудь <laughs> из этих чудесных людей год спустя. Но, к сожалению, даже если бы я их тогда видела, я бы вряд ли вспомнила.
Дівчина взагалі сумнівається, що винних покарають у найближчий час.
Может, лет через 10 они кого-нибудь найдут, и я его опознаю.
Володимир Горковенко. 1 грудня по спині журналіста барабанили кийки. Очі молодого беркутівця, який його бив, Володимир пам'ятає досі.
Я бачив очі того беркутівця, який мене бив. Вони в нього були перелякані. І чесно, я ні тоді, ні зараз не хочу, щоб його покарали. Він виконував наказ. Я не думаю, що це йому було приємно.
Проте журналіст впевнений, ті, хто ламав людям голови, мають сидіти у тюрмі. Олег Хаврук. На його голову сипалися удари кийками. Похід на Банкову для нього закінчився струсом мозку.
Почали бігти беркутівці і ВВшники, які били всіх, кого бачили на своєму шляху. Дуже багато людей були саме з ранами голови.
Генпрокуратура звернула увагу на його звернення двічі. Останнього разу напередодні річниці Майдану. Проте й цього разу справа не зрушила з місця.
Мене дуже сильно здивувало, що якщо вони не змогли визначити конкретних людей, які наносили удари, то чому ж вони не покарали хоча б керівника підрозділу, який допустив таке?
Після побиття більшість журналістів звернулися до прокуратури, проте жодного беркутівця врешті-решт не вдалося знайти. Була ніч, і під градом кийків людина намагається вижити, а не запам'ятати прикмети кривдника. Тож досі немає жодного силовика, якого б покарали за першогрудневе побоїще. Не виключено, що частина силовиків, які лупцювали людей, дотепер працюють у правоохоронних органах. Звісно, будь-який злочин проти людини неприпустимий і неважливо, кого б'ють – активіста чи журналіста. Проте треба розуміти, що журналіст йде на мітинг не вимагати чогось, а працювати. І міліція має захищати працівників ЗМІ, а не обрушувати на них свою лють. Напади на медійників – це перешкоджання журналістській діяльності. Ті, хто лупцював беззахисних людей у запеклу холодну грудневу ніч, досі залишаються без покарання. Проте кров з їхніх рук нікуди не дінеться, нікуди не зникнуть і ті, хто досі пам'ятає очі своїх кривдників.
Такие дела, как правило, остаются без ответственности, потому что, в первую очередь, открывать уголовные дела против правоохранительных органов, к сожалению, в нашей стране не заведено. Такой практики немного. По большому счету, сложилась она в основном после Евромайдана или во время Евромайдана. Если говорить о том, как это было раньше, то, как правило, просто выносили какую-то догану, разбирались внутри правоохранительных органов и соответственных служб о том, как были применены спецсредства. Никакой особой ответственности не было за это. Если действительно открывали или, как сейчас, открывают уголовные дела против правоохранщиков, безусловно, смотрится в совокупности несколько статей. В первую очередь, это противодействие совершению профессиональной журналистской деятельности. И второе, это каким методом, собственно, было осуществлено это противодействие.